Усіх вітаю на своєму каналі Лора енд Флора. І у мене очередная посилочка. На дворі дощ. Тому, доки я дійшла з машини до хати, трошки покапав дощ на посилочку. А замовила я філодендрони. Дуже гарні, варігатні філодендрони. Я продовжую робити собі подаруночки і замовляю свої хотілочки. Я давно мріяла про такі квіти. У мене трошки є філодендронів, але вони простенькі, а це я замовила варігатні. Посилочка прийшла з міста Одеси. Це землячка Валентина. І вона замовляла я на Фейсбуці в групі Валентина Валентина. Кого цікавить, будь ласочка, звертайтеся, у нього дуже гарні квіти. І ось я вже бачу перший екземплярчик. Все гарно, щільно запакована. О, подивіться, який філодендрончик гарнюня. Ой, ой, дуже файний філодендрончик. Валентина зробила так, щоб ніде нічого не просипалось. Як завжди, ми всі робимо скотчем, приматуємо до коробок, щоб ніде нічого. Ой, подивіться, яка варігатність в нього жовта. Гарний, розкручується ще новенький листочок. Дуже файний. Красунчик. Слідуюча. Слідуюча. Ой, оце я вже бачу теж гарнюню. Філодендрони, нагадую, всі замовлені варігатні. Мають сплеш, мають гарну окрасу. Ой, подивіться на це. На це прямо шедевр. Гарно. Гарно все запаковано, що я навіть не можу.
Весь стаканчик замотаний скотчем і до тубуса причіплений так, щоб не можна було. Ой, подивіться, яка гарна рослинка. І це у нас філодендрон. Запам'ятала. А, згадаю і тоді скажу. А, Хосе Буено. Да. Це у нас Хосе Буено. Подивіться, який у нього вар. Який він красунчик. Це вже розкручується новенький листочок. Ой, гарнюня. Дуже гарні домашні квіти. Так. Слідуюча квіточка. Так, щоб правильно її взяти та не перевернути, але ж все одно нічого не просипеться, так як Валентина дуже гарно, гарно запакувала. Бачите, весь стаканчик запакований щільно салфеточкою. Ой, а це маска. Це маска варігата. Ой. Вона мене предупредила, сказала, що трошки попортила листочок, вона мені гарну скидку за це зробила. Ну нічого, це рослина буде рости, розвиватися, розкрутить ось ще новий листочок, і він теж буде гарний. І, сподіваюсь, не буде портити. Ну, так як це біле, а біла рослина, біле, ми всі знаємо, що біле воно не хоче, нема фотосинтезу, і воно не хоче рости, тому воно портить. Тому бажано, щоб рослинка хоча б трохи була зелена варігатність, і тоді вона буде більш живіша. Ну, гарно. Зато гарно. Подивіться, яке вона. Вона сказала, що вона дуже з гарною генетикою. Мамка, це верхівочка. Ой, красунчик, подивіться, яка гарна маска. У мене є гітаровідний, ну це звичайний, зелений. А це ж гарний. Ой. Гарнюня, дуже гарнюня, гарний. Так. Ой, щоб не свалився. Що тут щось є? А це, мабуть, подарунок. Цікаво, цікаво, що тут таке? За подарунок не було мови. Я не знаю. Це буде для мене сюрприз. Ось так, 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 щільно, щільно. Гарно запакована.
Гарнюня, гарнюня. А ні. Ребята, це було моє замовлення. А виходить, це мені подарунок. Ой, свалилося все. Завалила всі квіти. Ось, це виходить подарунок. Позліпалися всі. Так, масочка. Гарнюня варігата. Стій. І це ще один філодендрончик був в замовленні. Красунчик, подивіться, який красунчик. Який у нього вар. Кожний листочок має різну варігатність. Тут трохи, тут зовсім він салатовий, а тут яка гарний вар. Мурмуровий, розцвіточка. Гарна посилочка. Дякувати, Валентина, вам за подарунок. Я погуглю, посмотрю, що це таке за філодендрончик. Щось таке знайоме. Гарне. Ось я і закрила трохи своїх хотілок. Дякувати всім за перегляд. Ставте вподобайки. Гарного всім настрою, гарного дня. Всім пока-пока.